Так, все, порядок. Позамітали, помили оградку. О, обсапала кругом оградки. Трішки посиджу, да й додому. Багато хто питає, де порошок такий брала. У мене підписниця є. Вона займається пам'ятниками. І от вона мені сама запропонувала, давайте я вам вишлю порошок оцей. Вона мені вислала, дуже велике дякую. Але мені багато хто з вас питав, що його можна купити там, де пам'ятники роблять. Так що питайтеся, може, де й в інтернеті. Я вам в минулому році і номер телефона їй давала. Ну, зараз мені треба в архіві, це рік треба перебрати, щоб знайти. От, розумієте, якби вона мені відгукнулася, я б вам дала номер телефона, мені не важко. Якщо ви мене чуєте, то <laughs> напишіть мені або виклик зробіть цей в інстаграмний, щоб я зрозуміла, що це ви. І я дам людям номер телефона. Може, й додому. Ви знаєте, аж на душі легше. Це побула на кладовищі, поприбирали і їду додому, а на душі легше. Молодці, в общем, ми великі молодці. І все. Чистенько, гарненько, буде порядок. А тепер уже на гробки підемо. Та ще перед гробками сходимо, як же. Контрольний буде. Контрольний огляд. От вам і сила інтернету, <laughs> мої дорогенькі, вже мені і скрін мій минулорічний скрін. Уже. От вам і сила інтернету, <laughs> мої дорогенькі, вже мені і скрін мій минулорічний скинули, де я давала номер телефону, люди зберегли. Виставляю ще раз, телефонуйте кому треба, замовляйте. Дівчатка і хлопчики, ми вже вдома, зараз кавкнем з дідуликом і буду начиняти ці перці. Зроблю фарш, вже кусь-кусь запарила. Буду робити із кусь-кусь. Нажарю цибульки, моркви, фарші начиню і поставлю, хай тушкується. Сьогодні, якби не вітер, так на вулиці було б і тепло. Кавкаєм. Взагалі дуже багато зараз оце на кладбищі людей. Багато. Всі прибирають, кожен старається, як же до Пасхи поприбирати. Казалось би, понеділок, а людей дуже багато. Вчора ми туди їхали. Вчора чи коли, чи в суботу їхали? Ні, в суботу, вчора ні. В суботу то теж машин дуже багато стояло. Люди прибирають. Ну, хто у вихідний, хто у буддень, кому коли можна, тоді їдуть. Кожен старається до Пасхи поприбирати. Якщо виходить, ясне діло. Є же ж і не виходить, ой. Да.
Боже, Марк, ти звідси їхав, тобі було скільки? 4? А вже?
Ну, плюс 4 роки.
Майже. Ти 4,5, здається, десь їхав.
Київ їхав.
І що ти будеш тут робити?
Гратися з Марком.
А ще що будеш робити?
Ну, холодильник дуже воняє.
Мам, тут холодильник зламався.
Зламався.
А я хочу подивитися.
Зараз новенький приїде.
Якася виглядає Яну. Яни нема, Яна на роботі. Ася. Будеш допомагати прибирати мені? Товстуха. Ти моя товстуха. Яни нема, вона пішла на роботу. Бачиш, нема. А ми сьогодні їдемо стригтись і купатися. Нема її там, бач, виглядає. Це як? Аська, це як? Досипать прийшла? По якому це?
В суботу було спекотно. 21 було вечором. А зараз оце вчора і сьогодні похолодало. Не те, що холодно, але похолодало. А я думаю, піду я в магазин і куплю я сухі дріжджі. Бо як би там не було, планую спекти пасочку. Небагато, але планую, ще не все на неї є. Ну ж так, то ці події, то захворіла, погано себе почувала, то знову події. Якось не до того було. Але треба сьогодні все купити, бо я планую на чистий четвер пекти. А там як Бог дасть. Це для шортів треба купити. Дружок такий. Аська, будемо плаття таке міряти? Диви, яке красиве. Будем? Це лук. І хазяїну, і собачки. Красивка. Хороша, маленька, хороша. Аська ревнива.
Are these all yours? All three?
Косою. Чи ревнує. Ревнує.
Ася, ти красавішна. А шорті де? Боже, яка ти красива, Ася.